Сьогодні в арт-просторі «Штольня» в ПК «Карачуни» зібралася активна молодь міста, представники влади та молодіжного центру. Захід у межах проєкту «UPSHIFT» для молодіжних команд, які працюють над інноваційними ідеями. Семикласник Макар – активний учасник молодіжного руху в Кривому Розі.
Брав участь у конкурсі юних блогерів Кривого Рогу. Зараз є президентом Криворізької гімназії номер 26 та один із учасників команди Апшифту Step Up. У нас було в школі дві презентації на цю тему Upshift. І вирішили, чому б не взяти участь. Зареєструвалися, спочатку пройшли співбесіду, і зараз ми тут.
Команда Макара вивчає можливості для молоді у різних напрямках.
У молоді є проблеми з комунікацією, психологічним станом та медіаграмотністю і профорієнтацією. Через це ми будемо робити декілька заходів на різні теми.
UPSHIFT – глобальна програма дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. В Україні діє 6 років. Активній молоді пропонують фінансову підтримку у втіленні соціально значущих ідей.
20 команд по 5 учасників з кожній отримує фінансування на 2000 доларів на реалізацію своїх перших соціально важливих проєктів. Вже проходить перша реалізація проєкту UPSHIFT першої команди, першої хвилі. Ви зараз третя хвиля UPSHIFT, тому раді долучатися і далі до наступних проєктів. Стажування буде проходити в органах місцевого самоврядування в таких департаментах, як Департамент освіти і науки, Управління культури, Служба у справах дітей та Департамент сім'ї, молоді та спорту. Це можливість для 20 молодих людей.
Це спільна дія і молоді, і влади, і дорослих людей. Зараз ми презентували 12 проєктів, які будемо реалізовувати спільно з нашою молоддю. І оця співдія міської влади, Ради оборони, молодіжних організацій, наших міжнародних партнерів, я впевнений, принесе гарні результати. Ми спільно бачимо майбутнє і будемо спільно його досягати.
Молодь обговорила можливості Криворізького молодіжного центру.
Це організація заходів, залучення партнерів, інформування про різні можливості, такі як UPSHIFT, так, надання безпечного простору, в якому можна проводити заходи, організація внутрішньої роботи, там, залучення волонтерів до різних заходів, подій тощо, грантова діяльність. Більшість молоді говорять, що їм дуже важливо все ж таки працевлаштування і питання щодо самореалізації це є пріоритетним. Да, де знайти гроші, да, як відкрити власну справу.
Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день.